Слухайте, я його, звісно, заблокував, але воно все одно десь вискальзує, вискакує. Оце товариш оцей. Коротше, потрапляє мені на глаза це відео щойно. Ви знаєте, мене важко взагалі-то запідозрити в любові до когось. В такої, знаєте, палкій любові до одного там, чи журналіста, а уж тим більше журналіста, чи блогера там. От, я неодноразово висловлював свою думку про Гордона. І це відео я хотів би зараз не стільки на захист Гордона зробити, хоча я не можу сказати, чи правда, чи неправда той факт, що зараз повторить за Гордоном Поворознюк. Але коли мені є що відповісти, я завжди готовий відповісти. І за слова свої я також готовий відповісти. Увага на екран.
Поворот, в який ти просто не вписався. Діма, це військові. Каже, що всім, кому я допомагав, і скільки я підрозділам допоміг і допомагаю, говорить, що вони ряжені в балаклавах стоять. Каже, що це мої охоронці. Каже, що це п'яниці, яких я змушую говорити про себе. І це ти говориш про військових, які в окопах, сука, сука, тебе захищають, в тому числі на передовій. І увесь український народ захищають. І ти їх називаєш алкоголіками? Про тих, кому ми всі вдячні і низько кланяємося, і твою жопу, сука, вони захищають і прикривають, і ти називаєш їх алкоголіками. Не. Ще один.
Так от, в цих словах, ви знаєте, я органічно не переварю цинізм. Ох, як я цинізм не переварю. Ох, як я не терплю, коли прикриваються воєнними, патріотизмом. Олександр Григорович, я не можу сказати, не підтвердити слова Гордона, не спростувати їх з приводу того, що за військові вам там на відео дякують. Я тільки задам в чергове запитання, і я би хотів, щоб суспільство також його вам повторило в очі. Ви заявили про те, що до Оскера звернулося, здається, понад 800 військових, кожен з яких мені особисто скинув 1000 гривень. За якісь послуги. Чи я там должен був когось перевести кудись, чи з якоїсь військової частини.
І у відповідь цим військовим, увага, я прислав кожному відео на фоні таблички Офісу президента, на якому говорю: хлопці, дивіться, я обіцяв, я до президента дійшов, а далі мене не пускають. Я сказав, що в урядовий квартал пускають тільки людей, які там або працюють, або там живуть, або там бухають. Як ви, Олександр Григорович, з Кирилом Тимошенком, Грей Гусь бухали в Офісі президента, анекдоти травили, поки, як ви кажете, хлопці ваші жопи захищали. Я задаю питання, де ці військові, які мені перераховували по 1000 гривень? Це ж не шутка, це 800 переводів по 1000 гривень. Їх же ж можна знайти. Ви публікували друге відео і сказали, ти питав за військових, вони скоро повернуться. Потім ви це відео видалили. Я ще раз запитую, знайдіть мені ці переводи, знайдіть мені ці відео на фоні таблички Офісу президента і знайдіть мені хоча б одного військового, який мені перераховував 1000 гривень і переписувався зі мною, мав якісь домовленості, і я йому скинув відео. З 800 військових, ну хоч одного ви вже повинні були за цей час знайти. А так виходить, Олександр Григорович, по вашим міркам мовним 90-м, ви за базар не отвечаете. Пиздобол, сударь да батенька. Посему роблю висновки зі свого особистого досвіду. Якщо ви цинічно, нахабно вважаєте свій народ тупорилим стадом, якому можна втюхать сказку про 800 воєнних, найобаних Оскером, то як вам можна вірити? Вам нема віри. Тим паче ви бухали з Кирилом Тимошенком, який украв у воєнних машин.